У басейні «Нептун» протягом 3 днів тривав відкритий осінній кубок «Ферум» з плавання. Участь у турнірі взяли понад 350 учасників. Харків, Черкаси, Кам'янське, Кривий Ріг, Суми, Ромни, Кременчук, Полтава та Горішні Плавні. Такою широкою виявилася географія змагання. Цього разу дебютантами турніру стали представники Сумщини з міста Ромни, які представляли 6 десятків юних плавців.
Нас друзі з міста Сум попередили, що буде турнір в Горішніх Плавнях, оформили заявки, зібрали дітей та приїхали сюди. Дуже подобається організація на вищому рівні. Все супер. Водичка супер, все супер, результати більшість покращила, більшість отримала нові розряди, виконала точніше розряди. Все супер. Призові місця, перемоги, все є.
На урочистій церемонії відкриття турніру всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників, захисниць, а також мирних громадян під час вторгнення Російської Федерації в Україну. Відкриття відвідали почесні гості турніру. Серед них була й начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Усім учасникам я хочу побажати міцного здоров'я, віри в себе і віри в перемогу. Тож відкритий осінній кубок з плавання «Ферум» оголошується відкритим.
Присутніми на відкритті були представники громадської організації «Ферум», яка постійно підтримує ці всеукраїнські змагання. На початку турніру директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка привітав вихованців та вихованок відділення плавання спортшколи Горішніх Плавнів, які здобули успіхи на попередніх змаганнях. Грошові премії отримали призерка чемпіонату Полтавської області Анастасія Березовська та Матвій Ткаченко, який показав гідні результати на попередніх змаганнях. А потім, після невеличкої наради бригади суддів змагань, у складі якої був перший віце-президент Федерації плавання України, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України в Полтавській області Віктор Міць, у басейні «Нептун» розпочалися запливи на 100-метрівках вільним стилем.
На старт!
Під час першого запливу на турнірі не приховував свого хвилювання юний учасник із Сумщини.
Я думав, що я приплив останнім, а я приплив першим.
Як готувався до змагань?
Ну, дуже гарно.
Розкажи про вільний стиль. Це твій найулюбленіший стиль?
Ні, мій найулюбленіший стиль – це брас.
І розкажи, як ти налаштовуєшся на заплив, як відчуваєш себе перед запливом, як готуєшся?
Ну, відчуваю перед запливом дуже страшно.
Впевнено виступив у своєму дебютному запливі цього змагання Макар Чернов із Харкова. У Горішніх Плавнях він пливе не вперше. До нинішнього приїзду хлопець вже тричі стартував у басейні «Нептун». Після фінішу юний плавець із Харкова був радий показаному результату.
Получив третій дорослий розряд. Дуже радий, що виграв заплив.
Як довго намагався його виконати?
Піврік ну, плаваю дуже довго. Вже рік намагався виконати. Плавав кожен день, ходив в спортивний зал.
Скільки годин тренуєшся в день чи там хвилин?
Ну, кожен день по 2 години в басейні та по півтори в залі.
Ну і тепер другий треба штурмувати.
Так.
А це потужний старт найсильнішого запливу вільним стилем 100 метрів серед юнаків. На цій дистанції, як і на усіх інших, все вирішують лічені секунди. Після цього запливу розпочалася боротьба за медалі на дистанціях 200 метрів брасом, в яких брала участь і юна учасниця з міста Ромни Сумської області. Поліна, ну розкажи, як ти пропливла, чи задоволена, що ось пропливла сьогодні, виступила?
Я й не устала.
Не втомилася, так? Під час інтерв'ю ця юна спортсменка не залишилася без підтримки тренера. Ну і чим плавання тобі подобається? Чому вирішила займатися?
Подобається водичка.
А як ти прийшла на плавання?
Мама приложила. Я согласилась, і мама мене повела.
Зараз розкажи, яким стилем пливла ти, як пливла, чи важка була дистанція?
Брасом. 200 брас.
Це важкий стиль?
Ні.
А як ти навчилася ним плавати? Довго навчилася?
Да.
Усіх юнаків та дівчат, які виборювали медалі, очікувало урочисте нагородження, де найкращі учасники турніру з плавання Кубок Ферум отримували грамоти, медалі та олімпійські сувеніри.
Задоволена тим, що виконали другий дорослий розряд, одне друге місце, два третіх місця і всі по брасу.
Задоволена тим, що зайняла третє місце, но проплыла так собі. Могла лучше.
Вперше приїхали чи ні?
Я третій раз.
Я також третій.
Ну і розкажи, чим цікаво цього року було.
Так.
Дуже багато учасників і дуже добре, що багато дистанцій і хороші судді, всі дуже добрі. В принципі, от, всі дуже гарно відносяться до людей і, ну, все добре.
Учасники, які ставали переможцями та призерами найсильніших запливів, отримували подарунки. А головним призом для усіх юних плавців, які стартували у Горішніх Плавнях, стали ті позитивні емоції, які вони отримали протягом триденних змагань.